Які додаткові фішки може мати ваш ноутбук? Як створити копію програми? Щоб відкрити копію програми, вам не потрібно закривати її чи робити 100 інших рухів. Щоб запустити ще одну копію, натисніть на програму та зажміть клавішу Shift. Як створити віртуальний робочий стіл? Натисніть Win плюс Tab, щоб викликати відповідне меню, а також піктограму плюса, щоб створити новий робочий стіл. Як відкрити вкладку за допомогою гарячих клавіш? Затисніть Ctrl плюс T і готово. Як керувати курсором за допомогою клавіатури? Необхідно одночасно натиснути лівий Shift, Num Lock та лівий Alt. З'явиться повідомлення, в якому потрібно натиснути «Так». Керування курсором через клавіатуру активоване. Для переміщення треба використовувати цифри від 1 до 9. Як зробити запис екрану? Часто для запуску екрану ми використовуємо допоміжні програми, завантажуємо їх, але все значно простіше. Натисніть клавіші, які ви бачите на екрані. Розпочнеться запис поточного активного вікна. Щоб завершити запис, натисніть квадратну кнопку на панелі індикаторів праворуч. А щоб знайти відео, натискаєте сюди і тут можете побачити. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.